Вітаю глядачів обласного державного телеканалу. Ми в прямому ефірі. І сьогодні тема нашої розмови – це нові тарифи на воду і встановлення та обслуговування лічильників обліку води. І, безумовно, на цю тему ми говоримо в нашій студії представниками Сумського водоканалу. Це Анатолій Сагач, директор КП «Міськводоканал». Вітаю вас, пане Анатолію. І Людмила Коваль, начальник відділу по роботі з абонентами КП «Міськводоканал». Вітаю вас, пані Людмила. Для ваших дзвінків по темі сьогоднішнього ефіру телефон 617 107. Будь ласка, все, що стосується тарифів, лічильників і такого іншого. Отже, починаємо з тарифів. У Нацкомісії з державного регулювання в сфері комунальних послуг вже давненько оголосили про те, що з 1 липня в Україні зростають тарифи на воду. І зростання спрогнозували досить таки суттєві. Вода подорожчає в середньому на 84%, а стоки на 105%. У тій же Нацкомісії також повідомили про те, що із 150 українських водоканалів 26 тарифи зростуть уже з 1 липня. А решта підприємств збільшуватимуть тарифи з 1 серпня або ж восени. Отже, в якій групі Суми опинились, чи ми вже з новими тарифами, чи ще тільки належить нам до них наблизитись в кінці літа?
Так, дійсно, тарифи на сьогоднішній день не відповідають тим реаліям, які є. Після здорожчання
Електроенергії.
електроенергії, газу, тарифи сьогодні, ну, дуже замалі. Останній раз тарифи у нас піднімались у 2008 році. І сьогодні уряд дотримується той позиції, що тарифи мають бути економічно обґрунтованими і згідно тих вимог, які надає Євросоюз, ця діяльність повинна отійти від компенсації в різниці.
Тобто економічне обґрунтування має бути, безумовно, на першому місці, так?
Так. На сьогоднішній день передбачається здорожчання тарифів централізоване водопостачання на 70%, централізоване водовідведення на 75%. І якби тарифи переглядали кожен рік, то це б не було так болюче.
Не було такого різкого стрибка.
Так, не було б так болюче для наших споживачів.
Ну, а от дивіться, кожен сумчанин, певно, чув про те, що періодично виникає ситуація, коли Сумський водоканал перед загрозою зупинення насосів, тому що заборгували перед Сумиобленерго саме за електроенергію. І дійсно тарифи постійно зростають, водоканал постійно говорив про необхідність, але, власне, ми не могли збільшувати тарифи, бо це компетенція Києва.
Так.
Як буде зараз? Чи розраховуєте ви, чи це все-таки оця комісія буде розраховувати, але мені здається, що все-таки місцеві якби особливості мають бути покладені в тариф.
Ну, Ми надали свої розрахунки, як ми бачимо, економічно обґрунтований тариф. Національна комісія НКРЕ їх розглянула. І на сьогоднішній день, якщо взяти ті тарифи, які для населення по водопостачанню, це 2 гривні 66 копійок, а по водовідведенню 2 гривні 35 копійок, то після щоб був економічно обґрунтований тариф, це буде 4 гривні 50 копійок потрібно буде по водопостачанню і 4 гривні 12 копійок по водовідведенню.
Ну, а фактично скільки? Ну, якщо розрахувати з тієї норми, що існує зараз 300 літрів на одну людину, то це досить таки суттєво, да?
Ну, суттєво, так. Приблизно зросте оплата на одну людину приблизно десь на 32 гривні 50 копійок.
Ну, сума, в принципі...
Це виходячи із 300 літрів.
Але це ще якщо затвердять, чи все-таки зобов'язані?
Так, ні, на сьогоднішній день тарифи для міста Суми нові ще не затвердили. Ми сподіваємося, що тарифи нам затвердять може в серпні, може в вересні місяці.
Угу. Ну, а скажіть, будь ласка, чи побільшало звернень от у зв'язку з тим, що подорожчали послуги, власне, як обґрунтовують чиновники здорожчання, що тарифи мають бути приведені до економічного обґрунтованого рівня, вони мають покривати собівартість послуги, ну і таке інше. Ну і, власне, зростання ціни за послугу, да, воно має змусити навчити економити українців, так як це в Євросоюзі, з цього починали реформи в Польщі.
Так.
Власне, от чи стало звертатись до вас більше людей у зв'язку з подорожчанням на встановлення лічильників обліку, щоб платити за дійсно тільки за спожите?
Так, людей за останні 2 місяці звертається дуже багато. Дуже. Дуже багато людей встановлюють поквартирні лічильники. Після інформаційного нашого повідомлення з'явився невеличкий ажіотаж у мешканців, але хотілося б всім сказати, що КП «Міськводоканал» на сьогоднішній день відкрите підприємство, які є, в кого є зауваження, запитання до працівників міськводоканалу, до мене, можна приходити в часи прийому. Всі, які питання є, сьогодні ми всім надаємо роз'яснення. Ну, як кажуть, не так страшен вовк, як його малюють.
Ну, не обов'язково всім відвідувачам ходити до директора.
Ну,
Людмила Андріївна, зараз ви, певно, можете розказати, наскільки ажіотаж, наскільки він великий. Тобто, наскільки я знаю, ми робили сюжет, матеріал цей в новини про те, що дуже багато людей, які от звертаються саме за лічильниками, за повіркою, за встановленням і таке інше. От, що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, ажиотаж произошел в чем? Значит, на сегодняшний день 80% в городе неповеренных счетчиков. Из тех, что у нас есть 84 тысячи счетчиков установленных. И сейчас, значит, у нас, когда мы стали проводить работу именно о поверке счетчиков, и пошел в этом ажиотаж. Почему? Потому что есть люди, которые не проверяют, то есть неповеренные счетчики 10 лет, и, так сказать, с нарастающим есть. Но самое большое неповеренный счетчик – это 10 лет. По правилам 630 и есть закон Украины про метрологию, мы не имеем права брать расчеты по счетчикам именно по неповеренным. Вот почему прошел ажиотаж, когда мы в апреле месяце в квитанциях объяснили людям, что необходимо поверять счетчики, то есть весь практически народ, все население к нам пришло в водоканал для того, чтобы все-таки правильно велся учет по счетчикам и навести какой-нибудь порядок.
Ринулось.
То есть это каждый человек.
Давайте зупинимось. У нас є дзвінок. Алло, добрий вечір. Ваше запитання, ви в ефірі. Алло.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
У меня такой вопрос вот к Людмиле Коваль. Я первого на поверку сдал счетчик свой и зашел в водоканал. И получилось так, что на 1 декабря пломбировать будут. Это почти 5 месяцев. Ну, разве так, ну, я считаю, что это очень долго.
Ага, зрозуміло. Тобто ви здали зараз, а пломбування буде аж... А ну, поясніть, будь ласка, як може бути така ситуація?
Значит, в чем проблема? Если бы у нас люди проверяли вовремя, то у нас, естественно, этого ажиотажа не было. Вот когда в этом году все люди, которые 10 лет не проверялись, и они к нам пришли, конечно, пошла большая очередь. Сейчас, на сегодняшний день, нами принято решение о том, что если счетчики, абонент у нас зарегистрировался, стал на учет и есть запись в водоканале, расход воды будет считаться по среднему расходу за предыдущих 3 месяца. То есть расход в любом случае до момента пломбировки будет считаться по счетчику.
Ну, а як так вийшло, що 10 років от не повіряють лічильники, а ви не можете відслідкувати, да, що цей термін пройшов і людина не здала? Бо, наскільки я знаю, ви зараз на платіжках друкуєте необхідність повірки.
Так, ось є платіжечка.
Друкуем, да. Значит, в чем такая причина? Ну, есть разная техническая причина. Есть в чем, объясню. На законодательном уровне стоит вопрос. То есть есть 869-я постанова, где вот эти вот именно поверку счетчиков и обслуживание счетчиков должно ложиться на плечи жилищно-эксплуатационной организации. Они должны, обязаны, то есть не должны, обязаны были включить в тариф.
Угу.
Но Так как ЖЭКи этим практически не занимались и не хотят заниматься, то водоканал взял вот эту вот всю обязанность и, чтобы не было ажиотажа в городе, ответственность на себя. На сегодняшний день по постанове Кабинета министров мы не имеем права вообще заходить в квартиру. Водоканал подает водичку только до обреза здания. Все остальное должно ложиться в тарифах ЖКО, и они должны это обслуживать.
Зрозуміло. Послухаємо ще одного нашого глядача. Алло, добрий вечір. Ваше запитання.
Добрый вечер. Вы хорошо рассказываете о проверке счетчиков, что вы не имеете права. Такой вопрос. 28 статья закона про метрологию, пункт 3, гласит о том, что надавач послуг з водопостачання за свій рахунок здійснює зняття, транспортування, повірку і все остальне оцих лічильників. За свій рахунок.
Так, це вже розмова професіонала пішла.
Це рахунок водоканала. Електрикам ніхто не каже, що там жители должны или ЖЭКи должны проверять. Це ваша обязанность по закону.
Добре. Зрозуміло, зрозуміло.
І не ссилайтесь на 630 постанову Кабінету Міністрів.
Спасибі за дзвінок. Не будемо втрачати часу. Спасибі, зрозуміло запитання. Ви прокоментуєте чи ви?
Давайте я прокоментую. На сьогоднішній день Нацкомісією чітко визначено, що водоканал має робити згідно тої ліцензії, яку він отримав. Наші відносини з споживачами закінчуються на межі балансової належності. Що це значить? Дальше, чим двері в будинок,
Угу.
КП «Міськводоканал» заходить не має права. Так.
Хоча логічно було б до квартири, але поки що немає такої можливості.
В постанові 630, 869 є таке роз'яснення, що виконавець послуг повинен повіряти, демонтувати, пломбувати за свій і також міняти лічильники за свої кошти.
Угу. Угу.
Але на сьогоднішній день Нацкомісія дає своє роз'яснення. Тобто наші відносини до балансової межі і цю діяльність потрібні виконувати обслуговуючі ЖЕКи і ОСББ. Якщо в тарифі ЖЕКів і ОСББ ці кошти не закладені, то на місцевому рівні, тобто Сумська міська рада, потрібно відшкодовувати ці кошти на ці роботи.
Тобто якесь таке замкнене коло вийшло, ви опинились крайніми.
Так,
На вас зараз вся критика.
да. І на сьогоднішній день в травні місяці вийшов закон 4644 Мінфіна, де вони написали так, що ці роботи повинні виконувати ми. Але
Угу.
так як цей закон розробляв Мінфін, то ні Нацкомісія, ні Мінрегіонбуд їх не поставили до уваги. Тому було прийнято рішення і Мінрегіонбудом, і Нацкомісією зробити зміни в 869 постанову і в термін 3 місяці, тобто я так думаю, що до вересня місяця вони визначаться, або ми зайдемо в квартири і будемо виконувати всі роботи і по обслуговуванню внутрішніх мереж і лічильників, або наші відносини з мешканцями так і остануться на врізі в будинок.
Угу.
На сьогоднішній день тепловикам їм вже надали роз'яснення і їм вже дозволили заходити до радіатора.
Ну, очевидно, логічно було б і вам таку саму дати функцію.
Так, ми не проти того, щоб зайти і повіряти лічильники. Це надасть, для нас це буде контроль лічильників, і це не буде так багато тих потерь, які є на сьогоднішній день.
Зрозуміло. Ще дзвінок один на нашу студію. Алло, добрий вечір. Ваше запитання.
Вечер. Я хочу обратиться к директору.
Добре.
Есть ли в перспективе такая потребность в проверках счетчиков? Счетчики снимают, специалисты разные, крутят, вертят, капает. Придет время, когда и резьбу сорвут. Как на заправках бензиновых, есть калиброванная емкость. Пришел человек, налил 20 литров через счетчик, нету проблем, пусть он остается. Зачем его снимать?
Угу.
Есть такая перспектива?
Спасибі за таку пропозицію.
Пожалуйста.
Як можна її прокоментувати?
Так, от я хочу сьогодні побачив статтю у газеті «Урядовий кур'єр». Такі ж проблеми, які в Сумах, такі є і в місті Києві.
Угу.
Так, і ось вони пишуть, що у Київводоканалі з'явився спеціальний прилад, за допомогою якого можна робити повірку лічильників без...
Ну, а можна це може в камеру, хоча тут не дуже чітко видно.
Так, да. Да, не дуже, ну це я копію робив собі.
Це така картинка, повірка лічильників.
Вот.
Так, а ви продовжуйте, да.
Так, проливна, то есть компактна мобільна проливна установка АСП,
Угу.
то есть можна визвати до себе спеціаліста з такою проливною установкою. Він встановлює відеокамеру на лічильник, знімає показання з нього, тоді проливає через установку воду, робить ще одну фотофіксацію. І ці дані через електроносії передаються в Суми стандарт метрологію та на водоканал.
Угу.
Якщо лічильник не зломаний, справний, то якщо є пломба не зірвана, то сразу споживачу кажуть, що у вас лічильник справний, повірочку ви пройшли, з Суми стандарт метрології до нас приходить акт, і якщо споживач хоче його забрати, то він його забирає, якщо ні, то ми ложимо цей акт до споживача в папочку.
Якщо є пломба на ньому. Угу.
І лічильники знімати не потрібно буде.
Слухайте, яка гарна методика.
Ну, це зараз, да,
Але вона, я так розумію, що це не...
це нове ноу-хау, Хочу сказати, що в місті Києві на сьогоднішній день є тільки одна така проливна установка. На сьогоднішній день сумські підприємці закупили 4 таких проливних установки. І я думаю, що на наступному тижні ми будемо давати інформацію і в газети, і буде відеоролик на телебаченні, щоб люди могли побачити, як це робиться, і люди самі будуть вже для себе вибирати, чи вони будуть робити безйомну повірку, чи вони будуть по старінки розпломбувати, знімати лічильники і пломбувати лічильники.
Угу. Мені говорять, що ще є один дзвінок в студії. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
У мене запитання стосовно повірки або так званої вибраковки нових лічильників, на яких стоїть, наприклад, знак ДСТУ, тобто вже певну перевірку вони пройшли. На підставі якого документу вимагається повірка і вибраковка нових лічильників?
Угу. Спасибі. Що можна сказати на це запитання?
Дело в том, что всю проверку счетчиков водоканал же не производит проверку. Есть стандарт метрологии, которые приходит представитель от стандарта метрологии в ту организацию, где вы сдали счетчики, и делает заключение. То есть они устанавливают на проливную установку, стандартную проливную установку, они проходят какое-то определенное количество кубов или литров прохождения, то есть этой воды, и они определяют, насколько пригоден этот счетчик или нет. А уже здесь вопрос, новый счетчик или есть какой-то период эксплуатации, но это принимают решение только работники стандартизации. Только так.
Угу. Спасибі за відповідь. Ну, от давайте все-таки зараз чіткіше собі уяснимо. Отже, водоканал начебто не повинен, да, встановлювати лічильники, але в зв'язку все-таки з підвищенням тарифів люди будуть звертатись до вас, бо, в принципі, знають, найперше це згадують, куди це, до водоканалу. От все-таки давайте порадимо людям, куди звертатись, що саме треба мати, ну, для того, щоб встановити цей лічильник, опломбувати його, ну і так далі.
Ну, тут зараз Людмила Андріївна більше
Это
Да, будь ласка.
розкаже.
первичные счетчики имеется в виду.
Да, от у мене немає лічильника, я хочу його встановити. Що мені зробити?
Человек, значит, при таких требованиях, то есть или, как бы сказать, возможности, человек, если хочет установить счетчик, значит, он приходит в водоканал, однозначно пишет заявление о том, что он хочет установить счетчики. На основании его заявления выдаются технические условия. В технических условиях четко написано, то есть какие требования мы хотим увидеть у абонента, когда он установит счетчики. То есть это место доступа должно быть свободное к счетчику, там стоят типы тех счетчиков, которые у нас устанавливаются в Украине, то есть возможно, ну и, естественно, счетчик должен стоять в определенном, то есть или горизонтально, или вертикально. Это все описывается в технических условиях.
І це все платно буде, да?
Нет, это бесплатно.
Угу.
Значит, на сегодняшний день, получается, когда человек получает технические условия, он обращается в организацию, которая имеет право производить эти работы. Когда они обратились в эту организацию, они установили счетчики, и, ну, здесь или абонент приносит в водоканал, сдает документы, или бывает, организации берут на себя такую ответственность, то есть для сдачи документации. Когда к нам приходят документы уже на приемку счетчиков, мы говорим с человеком, получаем документы и говорим абоненту, на какое число мы приходим и принимаем эти счетчики в эксплуатацию.
А це якийсь термін є від моменту звернення і до моменту, коли ви прийдете і поставите пломбу і все те, що треба? Ну, місяць там, чи 10 днів, чи...
В течение месяца мы принимаем обязательно эти счетчики.
Ну, і потім, як має людина орієнтуватися, коли саме їй треба здавати на повірку, чи також це треба писати заяву, що треба робити і який регламент цього?
Нет, значит, поверку счетчиков, согласно, есть с каждым абонентом, у которых есть счетчики. Водоканал заключил договора. В договоре четко написано, что счетчики поверяются один раз в 3 года. Это в одном документе. Еще в одном документе, когда мы принимаем первичные счетчики в эксплуатацию, там тоже написано, что счетчики сдаются через 3 года. То есть есть два документа, которые ставят абонента в известность, в какой период они должны сдать счетчики.
Угу.
Ну и в любом случае человек может по телефону произвести, как бы сказать, еще раз подтвердить, когда ему нужно счетчики сдавать. Ну, а пока методики с 2000, с какого? С 2004 года пока не менялась. То есть 3 года межповерочный интервал это есть.
Зрозуміло. І ще слухаємо один дзвіночок. Алло, добрий вечір. Ваше запитання.
Добрый вечер.
Добре.
Скажите, пожалуйста, вот мы позвонили к вам, что у нас оборвался, пломба оборвалась. Оплатили мы там, я не знаю, штраф или как это у вас называется. И ждем, когда нам придут опломбировать счетчик.
Угу.
Простите, нас записали на 15-й год, январь или февраль месяц. А что это за сроки, простите?
Угу.
А как я буду платить? По счетчику, не по счетчику?
Угу.
Что это за сроки?
Зрозуміло. Спасибі, спасибі за запитання. Ми зрозуміли.
Ну, здесь как бы практически аварийная ситуация.
Так.
Если абонент написал заявление, эти заявления мы рассмотрим в течение недели. Если вы написали заявление и однозначно оставили свой номер телефона, мы с вами созвонимся и обязательно скажем, когда придет контролер. В этих ситуациях мы в любом случае должны и обязаны прийти раньше, и мы это делаем.
Угу.
Если у вас какая-то, может быть, не было заявления, то есть ситуацию это вы сами знаете, а мы ее не знаем.
Ну, якщо людина говорить, що їх записали вже на січень.
Может быть, просто человек приходит и говорит: мне нужно распломбировать счетчики.
Угу.
Может быть так. То есть не оговаривая вот этот процесс, что у нее сорвались. Если оговаривался этот процесс, есть заявление, в течение недели мы рассматриваем заявление обязательно, то есть созваниваемся с людьми и тогда уже делаем это раньше.
Ну, давайте ще надам доповнення невеличке. На сьогоднішній день є проблема в КП «Міськводоканалі». Це контролерів у нас на сьогоднішній день 6 чоловік.
А тобто просто сама кадровий дефіцит.
Так. В зв'язку з чим він зв'язаний? Він зв'язаний з тим, що тариф не піднімали, і Нацкомісія, всі водоканали в Україні, то всі економили кошти. Економили кошти в першу чергу на контролерах. На сьогоднішній день в міськводоканалі потрібно, щоб працювали 106 контролерів. Працює 6. Ми знаємо, що є ця проблема. Сподіваємося, якщо тариф нам трошечки піднімуть, ми будемо набирати ще працівників. І цю проблему, яку ми зараз так пишемо і на січень, і на лютий 2015 року. Але якщо людей ми наберемо, то
Ситуація, мабуть, покращиться.
так, вони зможуть обслуговувати в день близько тисячі лічильників, тому цей ажіотаж, він, сподіваємося, за 3-4 місяці він спаде.
Вийде в робоче русло.
Так.
Давайте послухаємо ще нашого глядача. Алло, добрий вечір, ваше запитання.
Добрий вечір.
Добре.
Скажіть, будь ласка, у нас стоять лічильники. Спочатку нам носили повідомлення, що їх потрібно повірити. Потім не носили зовсім. Я здумалася, почала записувати сусідів. Сусідям носять. Що це таке? Чому не приносили нам ні разу за років 6-7? Чисто в моїй квартирі. Це спеціально так, чи що це за таке?
Зрозуміло, зрозуміло.
Дякую.
Не приносили повідомлення, коли потрібно робити повірку.
Так.
Так, ця проблема є. По моїй інформації, от жіночка сказала, що 6 років не носили. Мені казали, що 4 роки не носили. Так, тому сьогодні нами прийнято рішення, щоб споживач, так, раніше носили такі флаєрочки, де було прописано, коли споживачу потрібно робити повірку лічильників.
Угу.
На сьогодні ми прийняли рішення. Ось є отака квитанція, Отут в правому куточку ми тепер пишемо квартал і рік.
Угу.
Оце моя квитанція. Отут ми написано перший квартал 2015 року. Тепер ми перестраховуємося самі і також перестраховуємо споживачів. Флаєрочок можуть принести, можуть посіяти. Споживач може сказати, що мені цю інформацію не отримував.
Не отримував, не знайшов, так.
Так. Тому ми вирішили, що на квитанції в правому куточку цю інформацію ми надаємо.
Угу.
І у кожного на сьогоднішній день з травня місяця в квитанціях ми надаємо таку інформацію.
Ну, власне, в самому договорі я пригадую, що коли видають, там також є наступний термін повірки такого-то в такий-то термін.
Так. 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 Ось передо мною типовий договір.
Просто треба якось контролювати.
Типовий договір, який нам надає Нацкомісія, тобто ми його самі не видумуємо, він типовий для всіх міст. І тут є пункт 4.2.7. Проводити повірку водолічильників в терміни згідно чинного законодавства один раз в 3 роки. Є невеличка проблема у наших споживачів, що людина добровільно підписує договір, але вона читає першу сторінку вверху, що це договір, і останню, де стоїть його фамілія, прізвище.
Угу. Угу. Ну, тобто треба бути уважнішим. Ну, давайте дуже коротко, буквально менше хвилини до кінця ефіру.
Так.
Скажіть, будь ласка, нам, нашим глядачам, про те, куди саме треба передавати дані лічильників. Тобто з телефоном там є певні проблеми, але можна ще яким способом?
Так, на сьогоднішній день на цій же квитанції, що ми надаємо, на задній сторінці є інформація, що лічильники, показники водолічильників, ну тут стоїть з 10 по 20, зараз ми надаємо нову інформацію, з 5 по 15 число, можна повідомити в часи роботи з 7:30 до 16:30 за телефонами і тут, да, 7 телефонів.
Телефони вказані, ми не будемо їх називати.
Так, в неробочий час з 16:30 до 17:30 ранку на автовідповідачі, СМС по телефонам і ще нова, можна передати через електронну адресу.
Угу.
Тобто воно все, так, все воно фіксується, і людина дуже багато запитань, чому нема обратної зв'язку.
Тобто є достатньо способів, щоб передати. Ну,
Тобто ваша квитанція – це є наша співпраця.
дуже дякую за розмову. На жаль, у нас вже немає часу, хоча тема безмежна. Я думаю, що ми зустрінемося в цій студії і обговоримо її ще не раз.
Так.
Я нагадую, що сьогодні ми говорили про тарифи на воду та про лічильники. Отже, встановлювати доведеться, тому уважно слідкуйте за інформацією, яка буде надходити з підприємства «Міськводоканал». На цьому все. На все добре. Залишайтесь нашим телеканалом.